A million people in the crowd, but I only see your face in all the lights. And as the bass keep pounding on me, baby, I really wanna make you mine. I don't really care about love. I don't really care about happy ever afters. Something about you gives me hope. Something about you, yeah. When the sun goes down and the night sky's falling, do you believe in one-time lovers? 'Cause deep inside of my wildest dreams, you'll be by my side. When the sun goes
Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Платтє-терапія. Сьогодні надзвичайно просте відео для новачків, тому що на каналі дуже багато нових підписників, які тільки починають свій швейний шлях. Отже, це пальтечко, яке з легкістю можуть пошити навіть ті, хто ніколи до цього не працював з пальтовими тканинами. Виконане пальто із тканини з назвою Лоден. Ця матерія придбана мною в інтернет-магазині Занна. Там є великий вибір розмальовочок лодену, тож обирайте на свій смак. Працювати надзвичайно легко. Виріб нескладний, шити надзвичайно швидко, немає ніяких складних деталей та технологічних вузлів, тому ви з легкістю зможете його для себе повторити. Примірку на мені побачили на початку цього відео. Зараз будемо роздивлятися уважно деталі та обробку на манекені. Отже, пальто прямого покрою не має ані виточок, ані складних деталей. Немає також застібки. За бажанням ви можете потім додати кнопочки або пришити гудзики. Є пояс. Зверніть увагу на те, що пальто в модному зараз стилі, який називається оверсайз. По факту це широкий вільний крій, який підходить як під класичний образ, якщо ми носимо підбори високі або ж якусь вишукане взуття, або це може бути також спортивний стиль. Таке пальто або ж кардиган може спокійно підійти до спортивного взуття і спортивного одягу. Це може бути якийсь вільний костюм прогулянковий і взуття як на танкетці, так і на грубій підошві. Це вже за вашим бажанням. Покрутимо на манекені. Низ я зробила округленим. Для новачків, можливо, буде Трішечки складніше виконати цей заокруглений низ, але повірте, от те, що я вам показую, як і з чим працювати, ви також впораєтесь, нічого складного. Спинка прямого вільного покрою. Якщо ми розв'язуємо пояс, то ми отримуємо просто пальто прямого широкого крою. Тут ось одна або дві петелечки, гудзички вирішать проблему, якщо ви не хочете взагалі носити виріб з пояском або ж з паском. Мною було показано детальне, детальна збірка, що за чим зшивати. І також часто у новачків виникають проблеми ось саме в цьому місці. Будь-яка стиковка швів називається вузлом. Я не знаю, чого це так, але саме ось в переході швів з'єднання рукава та основ часто в новачків виникають проблеми. Що робити, як зробити виріб, щоб він був гарний, також я розкажу вам в цьому відео. Тепер сама обробка. Тут взагалі немає нічого складного в нас, прибавка невелика, вам знадобиться приблизно метр сімдесят, метр вісімдесят тканини по довжині, а ширина її метр сорок, метр п'ятдесят. Ось щоб отримати пальто такого стилю і покрою. Тепер з приводу обробки. Якщо у вас немає оверлоку, якщо ви новачок, то нічого складного. В принципі, лоден не потребує будь-якої обробки. Ми просто підвертаємо, бажано з проклейкою клеєвої паутинки для фіксації, і строчимо прямою строчкою. Якщо у вас є ножиці зігзаг, то попередньо ми всі шви ріжемо за допомогою ножиць зігзаг і так само підвертаємо і строчимо. Що ж зробила я? В моєму випадку в мене є оверлок, оскільки я вже більш, ну, можна так сказати, що професійно займаюся цією справою і довго. Виріб я буду продавати, і оскільки в мене є оверлок, я обробила на оверлоці. Дивимося виворіт. Повністю все пальто ось оброблене таким чином. Це в нас оверлок, підвернуто на один сантиметр, а потім з лиця построчено прямою строчкою. Надзвичайно охайно, надзвичайно класно виходить. Єдине, де ми клеїмо з вами флізелін, це ось в цьому місці, для того, щоб не витягувалась горловина по спинці, і десять сантиметрів ми захвачуємо наперед. Тому що лоден, він такий грайливий і піддатливий пластиліновий матеріал, обов'язково це робимо. Якщо будете працювати з якоюсь іншою тканиною, то в залежності від її, від її фактури ви можете й не проклеювати. Але все ж таки, <laughs> як я кажу, завжди є але. Але все ж таки, оце місце обов'язково проклеїмо, щоб потім не розтягувалось. Всі інші шви у нас не розтягнуться. Якщо будете працювати з якимись в'язаними полотнами, то можете клейовою паутиночкою або флізеліном ось ці шви також обробити, зафіксувати їх.
Далі, рукав широкого, як ви бачите, ось такого вільного покрою в стилі оверсайз. Хто любить більш завужений рукавчик, можете його завузити. Вже потім на примірці зметаєте, заколете, будете дивитися, як це зробити. Я залишила ось таким широким, щоб зберігався стиль виробу. Пояс самий звичайний, без дублювання флізеліном чи дублеріном. Матеріал це дозволяє зробити. Рукав підвернутий на два з половиною сантиметри, ось так само, дивіться, я вам показую зараз. Так? І прострочений прямою строчкою. Даний лоден, ось ця матерія, він, вона абсолютно двостороння. Можна використовувати як одну сторону лицьову, так і іншу лицьову. Якщо ви хочете додати кишені, додавайте їх. Якщо матеріал би був однотонний, я б це зробила. Оскільки є зігзаги, і для того, щоб гарно зробити кишеню, її потрібно підбирати повністю, щоб співпав малюнок. І це для новачка зробити досить таки складно, оскільки це відео для новачків, поки що вам ці кишені не потрібні. Зробіть хоч це. І внизу так само. Ми спочатку обробляли низ, до речі, а потім вже зшивали все інше. Можете по цьому відео шити як кардигани, так і пальто з пальтової тканини. Це може бути навіть якась трикотажна тканина і інша, більш легка на літо, якщо ви хочете зробити ось таку накидочку, або ж навіть домашній халатик із велюру. Абсолютно універсальна викрійка, яка підійде вам усім. Тож бажаю вам музи, наснаги і натхнення. Сукню на мені ми з вами шили, посилання на неї знайдете в описі під цим відео. Тканина з назвою кашеміровий трикотаж, вона зараз, мабуть, що ще в Занні є, але, можливо, з іншою фактурою. Ось саме ця. І вона була в посилочці в попередній, там була велика гусяча лапка і такий е, бежевий трикотаж. Ось е, це саме вона тканина, з неї ви можете виконати, виконати також і таку сукню. На цьому все. Всім вам бажаю миру, щастя та добра. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі! Сьогодні будемо шити легке пальто-кардиган із тканини з назвою лоден. Ось в такі зігзаги, візерунки в стилі місоні, двостороння тканина, можна використовувати як одну, так і іншу, як лице, скільки її знадобиться. Довжина, в залежності від вашого зросту, ну, приблизно метр десять. І рукав приблизно п'ятдесят сантиметрів. Це метр шістдесят, плюс сантиметрів десять ми додаємо для пояса. Метр сімдесят тканини при ширині метр п'ятдесят, в принципі, вам вистачить для такого е, виду, для такого виду одягу. Отже, я найперше, що роблю, це відміряю сто десять сантиметрів, це довжина для кардигану, і відрізаю. Складу Відміряю сто десять сантиметрів і відрізаю, це щоб не займати багато часу. Увага! Прибавки! Ви можете скористатися як готовою викрійкою вашої базової основи, так і кроїти відразу на тканині. Я буду кроїти відразу на тканині без паперової викрійки. Отже, що ми робимо? Знімаємо свій об'єм грудей і додаємо до нього двадцять п'ять сантиметрів. Якщо був об'єм грудей у вас дев'яносто, ще додали двадцять п'ять, якщо сто, ще додали двадцять п'ять. Будь-який об'єм грудей ми додаємо двадцять п'ять сантиметрів. Це і є необхідна кількість тканини для вас, саме конкретно для вас, для будь-якого розміру. Отже, додали. Додали, і я далі, і відміряли. У вас є об'єм грудей плюс двадцять п'ять, відрізали необхідну кількість тканини. Оцей шматок, якщо він залишився, ви його можете потім використати на пояс. Це за бажанням. Якщо захочете, так мені незручно різати. Відрізаю трішечки, відрізаю і кромочку тканини. Бачите, ось так. І з цієї тканини ви сміливо потім можете шити пояс. А можете пояс шити по ширині, так як іде. Тепер що ми робимо? Як ми складаємо? Ось у нас вся тканина. Викладаємо так, щоб тут у вас залишилось приблизно до десяти сантиметрів, сім краще. Ось так, бачите, виклали. Краще, щоб залишилось приблизно сім сантиметрів. У мене навіть дев'ять, а хай буде, давайте, отак. вісім, сім, вісім. От, ну, хай буде вісім, добре. Добре, хай буде вісім. Так, і переходимо ось на цей верхній куток. Поки що тільки малюємо. Поки що тільки ми малюємо, так? І ми можемо відрізати. Щоб вам було легше, ось розрізаємо. Це у нас полочки, це у нас спинка. Ось відмітили лінію, давайте, бо тканина товста, буде незручно нам працювати з нею. Ось таким чином, так? Ось провели лінію і по ній відрізали.
І що зробили? Що ми зробили? Поки що нічого. Оце полочки будуть, це буде спинка. Перевернули сюди, на цю сторону. Так? Ось, працюємо зі спинкою. Найперше, що ми робимо, це відміряємо ширину горловини. Беремо вісім сантиметрів. Далі умовну ширину плеча беремо двадцять сантиметрів. Чому умовну? Тому що лінія плеча спущена. Ось. Тут, де в нас скіс плеча, беремо два з половиною сантиметри, точку горловини з'єднуємо з цією точкою. Лінію продовжуємо лінієчкою. Отак, як іде, продовжуємо. Тепер від цієї точки сюди вниз ще два сантиметри. І з'єднуємо з цією точкою. Ось таким чином. Горловину спускаємо вниз на три з половиною сантиметри. Вимальовуємо лінію. Кроїмо. Є, молодці. Тепер наступний крок. Відміряємо вниз сорок сантиметрів. Умовна лінія талії по спинці. Малюємо лінію. Від умовної лінії талії піднімаємося вверх на шість сантиметрів. Якщо у вас талія нижче, спускаєтесь нижче. шість-сім сантиметрів. Давайте візьмемо сім. Так? Ось сім сантиметрів. Тепер плавною лінією ми забираємо тут три сантиметри, тут ми забираємо десь півтора і отак от виводимо лінію. Плавненько, гарненько, так? Тепер вниз від лінії талії спускаємось на вісімнадцять сантиметрів. Цю точку з'єднуємо з цією. Молодці, хто молодці? Ви всі молодці. Отак пряменько ріжемо, щоб зручно було. І ось таким чином. Так, це в нас є. Тепер е, лінію низу будемо потім підрівнювати. Тепер що ми робимо? Ми спинку кладемо на полочку. Так. Ось сюди. Так. Спинку кладемо на полочку. Ось у нас бік, ви його бачите, і лінія плеча. Лінію плеча ріжемо. Так, і так само бік. Один в один все повторюємо по контуру.
Повторили. Тепер відмітили оцю точку. Від талії, тут талія ось у нас. Піднялися вверх на десять сантиметрів. Цю точку з'єднали з цією точкою. Ось так. І лінію зробили більш комфортною, ось такою плавною. Більш комфортною плавною лінією. Кроїмо. Хто молодці? Ви молодці. Тепер дивимося, що тут у нас знизу. Так. Якщо перед трошечки більший, це допускається. Так ми й зробимо. Баланс зробимо понизу. Трішечки. Це буде візуально е, непомітно. Знову будуть питати по поводу балансу. Це у нас крій як халат. Який тут може бути баланс? Кардиган для новачків. Якщо ви хочете вираховувати баланс, якщо вам потрібна нагрудна виточка, робіть її і дивіться інший крій. Абсолютно інший крій. Спинка. Зі спинки зрізаємо два сантиметри. Підрізаємо. На полочці залишається довше, бачите, на два сантиметри. Піднімаємося вверх на десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Ось сюди. І округляємо низ. Ось так. Плавною лінією. Так. Тут так само ми округляємо низ плавною лінією. Дивіться, тут трошечки він довший, а тут я повторюю контур. Так, низ є, все є. Низ є, все є, робимо рукава. Самий звичайний халат. Тут лінія, до речі, має бути рівною оця. Тому тут ось, дивіться, щоб лінія йшла рівною, щоб не вилазив сюди у нас цей наш підборт. Тому ми його трішечки отут порівняємо. Так. Гаразд, гаразд. Тепер рукава. Для рукавів ми беремо від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів по довжині. За ширину зараз я вам кажу. Отже, ширина рукава – це ваша оця пройма, що ви намітили. двадцять чотири помножити на два. Скільки буде? сорок вісім сантиметрів. Оце і є ширина рукава. Ну, трішечки менше, там може бути сорок шість приблизно, бо тут ще два припуска на шви. Беріть сорок шість. Цього вистачить, в принципі, для будь-якого розміру.
Довжина п'ятдесят п'ятдесят п'ять, ширина сорок шість для кожного рукава. Для будь-якого розміру, в принципі, цього вистачить. Відрізаємо. От від загального шматка я відрізаю п'ятдесят, ну давайте, та хай буде п'ятдесят. Чого я буду оце туди-сюди мусолитися, якщо я можу взяти п'ятдесят? Правильно? Правильно, я думаю, що правильно. Як сказала, так і буде. Так, ось п'ятдесят сантиметрів в мене лінійка, ви її бачите. Відрізаємо. Щоб ножницям було не важко, так в два складення ріжемо. Є. Ще й шматок залишиться. Так. І це я дивлюсь, що більш-менш малюнок, зігзаги оці були однакові сорок шість сантиметрів. Так, ми беремо по ширині для рукава. Ось так. Захочете пришити кишені, можете пришити кишені. Це вже за вашим бажанням, я буду дивитися, робити їх чи ні. Є. Склали отак одне на одне. Раз і два, щоб симетрія була. Тепер беремо спинку. Нам потрібно, щоб лінія плеча продовжувалась. Що це значить? Це значить, ми отак от кладемо це лінійку, отак як тут йде лінія. Бачите? Ось так. І під цю лінійку ми підтаскуємо тканину. Кладемо на самий вершечок. Ось так, як вона йде. І дивіться, точка зістикування, ось вона у нас, так? Ви бачите, ось, підняли оцю штучку і побачили, що оце все залишок ми маємо відрізати. Ось прям намалювали таким чином його, так? Маєте оце все невігластво відрізати. Відрізаємо. Тут не має бути гостре, отак робіть, щоб воно було не просто гостряком, бо незручно буде пришивати, а так більш плавненько. Зрозуміли ви, так? Ось, притулили сюди, подивилися, чи все співпадає. Якщо рукав трошки ширший, то нічого страшного, ми його будемо заколювати на цій точці, так, потім, то нічого страшного, якщо вийшов трохи ширший. Ось. І трішечки завузимо рукав понизу, щоб не був такий широкий. Ми залишаємо тут п'ятнадцять сантиметрів.
п'ятнадцять. Так? Малюємо лінію вверх на сім-вісім сантиметрів, а потім з'єднуємо з цією точкою. Ось така в нас форма рукава. Кроїмо. Ну, залишиться ще пояс вам зробити. Пояс може бути як так порізаний, так і по довжині он з того куска. Кишені можете просто пришити зверху. І тепер дуже проста у нас збірка. Оскільки я скруглила низ. Так, ось, в мене низ скруглений. Я його спочатку оброблю, щоб потім просто зшити бокові шви. І так було зручніше вам. Тепер дивіться як. Щоб у вас все зійшлося, ми складаємо бокові шви, щоб ви знали, до якого моменту обробляють оці скруглені частини низу. Ось, отак намалюйте собі. Скрізь. Угу, намалювали. І тепер, перед тим, як зшивати все це невігластво, що ми робимо? Ось я взяла, відмітила. Я строчу на оверлоці. Якщо оверлоку немає, то ви робите підгибку просто на пів сантиметра за допомогою праски або клейової паутинки, пришиваєте прямою строчкою. Лоден, він не осипається. Ну, я, оскільки в мене є оверлок, прострочу на оверлоці. Ці моменти і моменти на полочках теж оці скругленні краї, щоб гарненько було. Отже, ви склали спинку і дві пілочки лицем до лиця, зшили плечові шви, плечовий шов я загортаю в сторону лиця і прасую праскою. Тепер ми пришиваємо рукав. Прикладаєте середину рукава сюди, так, заколюємо. Те, що там трошки буде більше, нічого страшного, підріжете. Але я думаю, що воно буде нормально, коли ми будемо рукав зараз всаджувати в відкриту пройму. Ось так охайно, дивіться. Ось так, коли ви всаджуєте охайно, ну там трошки, може, ширше. Але нічого, пришиваємо теж на оверлоці, шов рукава загладжуємо в сторону верху, тому що в нас лінія спинки спущена, так буде краще. Шов рукава запресовуємо в сторону виробу, тоді буде лежати краще. Ось ті увуші, які у вас, може, там трошки залишились, обрізаємо на рукаві, то нічого страшного. У нас там, повірте мені, прибавок було достатньо. Так, отут трішечки отак. Тільки слідкуйте за тим, щоб два рукави були одинакової у вас ширини. Все, обрізали, тепер викладаємо в одну лінію.
На рукаві я оброблю на оверлоці. Виклали в одну лінію, отут, щоб під мишкою у вас була одна лінія, і зшили. Слідкуйте за тим, бо ви тут уже підвернули, так? Щоб тут все зійшлось. Ну, зашити так, щоб оце попало, бачите, а той хвостик потім вручну зашиємо, щоб гарно було. От один бік і інший зшиваємо виріб в кучу. Розкажу за обробку підбортів. Так само будемо обробляти, як і оце. Але є одна невеличка хитрість. Зашиваємо. Пальто зшили. Тут у мене, бачите, все зійшлось. Щоб тут у вас нічого під мишками не тягло. Що ми робимо? Ми викладаємо річ на лице, ось саме в цьому місці, так? І запрасовується це, це місце на лице завжди. Тоді у вас отут нічого не буде тягти і все буде нормально. Рукав підвертається на два з половиною сантиметри і прострочуємо прямою строчкою. Тепер обробка низу. Це вже все. Захочете, пришиєте кишені. До речі, кишені можна не отак зігзагом пришити, а якось по діагоналі. Я, мабуть, що не буду пришивати кишені, воно і так, так як кардиган, самодостатнє. Вже буду дивитись, так? З рукавами зрозуміло, низ у нас уже готовий. Тепер увага по обробці підбортів. Обов'язково з вивороту, отут, де в нас горловина спинки і заходячи по десять сантиметрів на пілочки, ми приклеюємо з вами тонку смужку флізеліну до лявічок. Так, ось обов'язково. Тонку смужку флізеліну, краще взяти чорного, у мене є ось такий тонесенький чорний, дивіться. Це все з Занни. Ось навіть не чорний, а сірий, він такий більш цупкий. Приклеюємо, потім обстрочуємо на оверлоці, потім так само підклеїмо клейовою павутинку, це саме, щоб отут не витягувалось, так, на горловині. І все. І обшиваєте ось, отак, підвертаємо, прасуємо, носимо в задоволення. Хтось захоче окремо собі шиє капюшон, на гудзики буде пристібатися капюшон. Хтось захоче пришити кишені. Хтось захоче пришити кнопки, будь ласка, все ви можете зробити. Ну, от я маю на увазі, що якось отак погратися, але самодостатня річ, то нащо їй цей цирк? Я за кишені, вони тут не потрібні. Захочете, можете зробити, я не буду їх робити. І так гарно виглядає. Тепленько, зручно, накинула собі і погнала. Тут дивіться, ось так у нас хвостик я заховала, потім вручну оце все пришиєте, щоб було гарно, отут, на цьому стику. Ну що ж, дорогі мої зайчики, Любі хлопчики і дівчата, тому що не тільки дівчата, а й хлопці дивляться мої відео. Шийте собі і своїм близьким в задоволення. Надзвичайно проста річ, шиється легко, виглядає стильно. Всім цьомки-бомки, до зустрічі, бувайте! Не забувайте підписуватись на канал, ставити ваші вподобайки. На цьому бувайте здорові, до зустрічі, цьомки-бомки!